Софійка розмальовує дерев'яну дощечку. Подібні розписували ще кілька століть тому на Яворівщині. Таке заняття їй подобається, як і старовинні іграшки на виставці. Каже, на них би із легкістю проміняла свої сучасні ляльки.
Ну, я малюю оце віяло, а оце намисто. А мені дуже подобаються оті два коники, там маленький коник, дитинка і великий.
Окрім коників, тут є курчата, птахи й сопілки. Кожна така давня іграшка призначена для певного віку дітей. Для малюків, які вчаться ходити, метелик на дерев'яній паличці. Для старших – іграшка-лапавка. Вона розвиває окомір, увагу і терплячість. Найстарша іграшка серед колекції – деркач.
Це, ну от я знаю, що на Дніпрянщині є схожий інструмент, е, називається е, деркач. І цим інструментом навесні, я чула таке, що в весняних обрядах відганяли лихі сили. Отак.
Понад двісті таких старовинних іграшок є в колекції Галини Шумило. На виставку майстриня привезла їх майже сотню. Виготовляє вироби разом із чоловіком. За ескізами самобутніх іграшок. Цей промисел розвивався на території сучасного Яворівського району Львівської області сімнадцятого століття. Хоча тоді іграшки були не такі різнобарвні. Фарби для них виготовляли із рослини червецю, а кольору додавали із соку червоного буряка та зеленої трави. На сонці така забавка легко вигорала і втрачала барви.
Хто з деревом дружить, то будуть і діти здорові. Колись навіть як дитина народжувалась, бабуся давала дитині іграшку з дерева. Чому саме з дерева? Щоб не чіпалося лихе. І, звичайно, ми іграшки найбільше це робимо з осики, а осика – єдина деревина, яка відганяє лихого.
Також використовували м'які породи дерев – липу і хвою, запах якої дуже корисний. Колекція Галини постійно поповнюється. Свої іграшки, а з ними і самобутнє українське ремесло, майстриня презентує і за кордоном. Вже відвідала Німеччину та Польщу.